Бої між миколаївськими та прикарпатськими боксерами відбулися у Коломиї. Матчеву зустріч присвятили пам'яті майстра спорту Олександра Іванькова. Коломиянин протидіяв ворожим бойовикам і терористам. Загинув, виконуючи складні завдання.
Тренувальні виїзні збори у миколаївських юних боксерів максимально часто. Тренер каже, використовує кожну нагоду, щоб вивести підопічних з міста. Тому знову в Коломиї.
Місто бойових дій. Ми стараємося їх побільше вивозити за пределы Миколаївської області, сюди ближче до Карпат. Ми за год вже тут четвертий раз.
Олексій Капацина продовжує, дуже зворушені підтримкою прикарпатців.
Дуже добре зустріли, дуже ввічливо, приємно, дуже.
Тут, в межах тренувальних зборів, вирішили влаштувати зустріч між спортсменами. На рингу зустрілися кращі боксери Івано-Франківщини та Миколаївщини. Так готувалися до чемпіонату України та відбору на європейські змагання.
Це той етап, який обов'язково потрібно перейти перед чемпіонатом України.
Зустріч між спортсменами присвятили пам'яті Олександра Іванькова. Тренер миколаївців каже, напередодні розповів підопічним про подвиг прикарпатців.
Вони мене розпитували, що за хлопець, я їм розказав. Це для них герой, вони всі хочуть бути схожі на нього. Приклад для них.
До слова, Олександр Іваньков займався боксом у Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Спецпризначенець з Коломиї загинув у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час виконання завдання.
Пам'яті майстра спорту України Олександра Іванькова, людина, яка поклала своє життя у дев'ятнадцятому році, виходець з нашого залу Ф С К «Локомотив». Ми хочемо віддати належне цій людині.